Потому что это же человек!
Привіт! От знову ми з вами зустрічаємось на прогулянці. І я почала робити такі відео, тому що вони дуже зручні для мене і для вас. Пояснюю, мені нема часу влаштовуватись перед камерою вдома і робити таке відео, де ви можете подивитись на мене і не зрозуміло, з якою метою. Бо я ж не себе показую, а озвучую свої думки. Ну і друга частина користі від таких відео в тому, що і ви можете робити якісь свої справи домашні, наприклад, чи то в'язати, чи мити посуд, і слухати мої відео. Тож, кому цікаво, поїхали. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, що таке гордість і чим вона відрізняється від пихатості. Але буду наводити приклади методом від зворотнього, тобто говорити більше про пихатість. Я і сама такою була, і розкажу, в чому це полягало і як я цього позбулася. Ну і, звичайно, наведу декілька прикладів з мого життя, коли ситуації показали мені от прямо як дуля в ноздрюлю, в мою власну ноздрюлю, як я виглядаю збоку, коли я проявляю цю негативну якість характеру, як пихатість. У мене такі ситуації складалися, коли я могла побачити людей, які поводилися дуже дивно, і мене це дратувало. А ми з вами знаємо, що те, що мене дратує, то це значить мене зачіпає, бо є і в моєму характері. Ось потяги тут їздять чи ходять частенько, тому іноді буде погано чуть. Ой, це ми не будемо показувати. Так от, ну, актуальне це українські біженці. Колись у 22-му році приїхало до мене дві родини, але розкажу про одну з них, тому що саме представниця цієї родини показала себе, ну, так, як її можна навести, її поведінка була прикладом пихатості. Вони приїхали, я знайшла їм окреме житло, це був окремий будиночок, він такий був біля лісу. І це був будиночок дуже заможніх людей, мільйонерів, справжніх мільйонерів, точно не гривневих і навіть не шведсько-кронових, а доларових.
І я їх попросила, чи можете ви нам надати житло, тобто це була їх такий, знаєте, мисливський будиночок. І вони погодились, сказали, да, звичайно, ми все розуміємо, хай приїжджають ваші знайомі і роблять там все, що хочуть. Там був двохповерховий такий будиночок, він невеликий, я погоджуюсь, але це все одно краще, ніж спати, як було на початку, у школах на матрасах, коли людей, біженців розміщали, ну це був просто капець, ну це було реальне біженство, коли люди спали на матрасах на підлозі, у тих спортзалах, в якихось театрах, ну чи не в цирку. І це, звичайно, мати своє окреме житло було у 22-му році, це ого-го, яке щастя, підфартило. Ну от вони приїхали, і я взялася їм допомагати. Не тільки з житлом, а й все, що я могла. І одягом, і грошима, і їжею. І з першої нашої зустрічі з цією жінкою, яка приїхала з своєю донькою і невісткою, я побачила, що вона якось, знаєте, тримається дуже... Ну от зараз і почнемо. Тема нашого відео – пихатість. Якось пихато вона поводилась. Коли я, ну, якось під впливом емоцій захотіла її обняти, тому що я, до речі, їх знаю як. Я працювала з її чоловіком, він також лікар. І мені якось, знаєте, згадалися ті часи, коли я ще жила в Україні. І її чоловік згадався. Дуже приємна людина, дуже тактовний і дуже, до речі, талановитий лікар. А вона якось, знаєте, ну, тобто, вона не те, що мене відштовхнула, ну не проявила вона <laughs> якоїсь радості, знаєте, такої емоції, коли хочеться обійнятись. І я взяла собі це так на заміточку, що ага, вона, мабуть, не любить дотиків, коли до неї наближаються, ну і тим паче, що незнайомі люди, бо з нею я не була знайома. А потім вже почалася справжня картина того, що вона абсолютно відверто показувала мені, що чим більше я їй допомагаю, тим більше вона, ну, біситься. Тобто, коли, наприклад, я приїжджала з продуктами, а я купляла, ну, не те, що прям якісь там балики дорогі, ні, але речі, ну, чи продукти, які потрібні там, і дітям же ж вони потрібні, там і молоко, і м'ясо, і крупи всякі, і рис. Але коли я стукала в двері і тримала оці сумки великі дві, вона відкривала, і вона таким, знаєте, мене холодним поглядом, отаким, Ну, я не знаю, як сказати, обливала чи що мені аж, знаєте, по спині мурашки бігали. І перші її слова були там не привіт, не заходь, або давай мені сумки, вони ж важкі. А вона казала: "Злата, ну зачем ты это делаешь?" Причому вона це так сказала, наче я взяла, ну, і пенделя їй під жопу дала, а потім роблю вигляд, що це не я. І вона така повертається і каже: Ну Злата, блін, зачем ты это делаешь?" І я стояла, і знаєте, як то кажуть, за моє жито мене ще й бито. І я казала: А що я роблю? Я вам трохи продуктів привезла. І вона зразу відповідала перше, навіть не дякую, але не треба. А перше, що вона відповідала: "Злата, у меня есть деньги. Ты что думаешь, что я сюда нищебродкой, что ли, какой-то приехала? Мне от тебя ничего не надо, у нас все есть". І я тоді розуміла дуже чітко, що це не про гроші, це не про статок, це про її пихатість. Що для неї сама думка про те, що хтось їй буде допомагати, вона її вибішувала. Вона робила її якоюсь неповноцінною в її ж голівоньці. І я пояснювала, що я не хочу нав'язуватись, звичайно, що якщо отак прям категорично ви не хочете ніякої допомоги, ну, то я не буду привозити. Але я пояснювала, що ти не повинна почуватись ніяково, бо це ситуація, не яку ти сама створила. Да, що ти там не хотіла працювати, ходила там, бухала, наприклад, да, втратила роботу, хату. Це війна, це не те, на що ми можемо вплинути, особливо з дітьми на руках. Ти вже тут, у безпеці, ось тобі будиночок. А потім вона почала ще й критикувати житло і казати, що «Боже, это такой мрачный дом, сразу видно, что это вот эти охотничьи вот эти вот. Тут еще не хватало мне еще тут скелетов вот этих животных повесить». І я <laughs> знову така, знаєте, <laughs> була збентежена. Що таке? Ну, це не мій будинок, я не можу тут почати щось робити, там, ремонт чи пересувати мебель, чи щось. Ну йо-майо, ну дали і радій. Але їй потім, як виявилось, було дуже боляче, що у них в Україні є дуже великий будинок. Дуже великий. Вони його побудували з чоловіком, з моїм колегою бувшим. І вона, ну, звичайно, вона сумувала за своїм будинком. Але, розумієте, сумувати, ну, не заборонено, це нормально. Але ставитися до інших людей, які тобі допомагають, і твоїй дитині, з якоюсь ненавистю, такою пихатістю, тільки тому, що людина живе в країні, в якій нема війни, Ну, це нелогічно і це точно не про сум, як я вже сказала. Це про те, що їй дуже хотілося от розказати, що і в мене є будинок. І не пояснюючи навіть і собі, можливо, а щоб що? Я і так знаю, що в тебе є будинок. І вона весь час при будь-якій нагоді вона показувала фотографії свого будинку. Я спочатку це сприймала, ну, навіть так мило трохи, з розумінням, з добротою, що ну та понятно, що ти сумуєш за своїм домом. Ну давай я подивлюсь твої фотографії там ще якийсь там 50-й раз. Аж поки я не зрозуміла, що людина може пишатись чимсь своїм, гордитись, да? Ну ось, наприклад, будинком. Але це не вимагає того, щоб ти принижував інших людей. Тобто ти можеш показати мені свій будиночок, і я подивлюся і в сотий раз, і в 200-й. Але перестань критикувати житло, яке я тобі і твоїй дитині знайшла, і твоїй невістці. Я зробила те, що я можу. Якщо тобі не подобається, ну що ж, тоді знайди собі щось інше. Ну, до речі, вони так і зробили. Куди вони поїхали? Ну, давайте, вгадайте. Правильно, вони рвонули у Стокгольм, розумієте? Бо вона настільки була пихатою, що навіть розуміючи, що знайти житло в Стокгольмі їй буде набагато важче, ніж у мене тут на периферії. Ну, я живу десь більш, ну, центрально у Швеції. <laughs> Але я впевнена, що вона, якщо вона зараз і живе у Стокгольмі, то це точно не будинок. Це, скоріш за все, дво, ну, максимум трьохкімнатна квартира в якомусь, ну, такому, знаєте, гетовському райончику неблагополучному, саме там, де є житло соціальних служб. Але для неї було важливо, для її пихатості жити в Стокгольмі. Хай в гетто, хай в якійсь там обшарпаній квартирі в соціальній, але в Стокгольмі, і ходить там, і десь робить фотки там біля якихось стокгольмських слотів, ну це я не знаю, ці замки, да, вони називаються, чи якихось музеїв, і показувати тим своїм подружкам з України, що бачите, уїхала, живу в Стокгольмі, хожу ось дивитися по таких красивих вулочках, ніж жити десь на периферії, але у власному будиночку. Та ще й вона мене <laughs> на додаток, ну, звичайно, ой, від ненависті, мабуть, що я маю можливість їй допомагати, а вона в ситуації, коли їй потрібна допомога, не знаю. Але я запросила її на Пасху, і я готувалася дуже довго. Ну, як ви знаєте, да, це властива українкам. Ніч нозі тупцювати, варить, шкварить, пекти, щоб же ж гостей, як людей, прийняти. І я там була така втомлена, але задоволена. Все на столі було красиво. І от коли я розмовляла на шведській мові, з моєю донькою, то вона сказала от наступне. «Ой, Злата, ты когда на шведском языке разговариваешь, ты мне очень напоминаешь вот эту проститутку из фильма «Бриллиантовая рука». Помнишь вот эту «Цигель-цигель, ай-люлю»? Ви знаєте, у мене виделка просто сама з рук випала на стіл. Бо сидіть за пасхальним столом біля пасок і порівнювати хазяйку будинку з повією, ну це треба бути одбірною сучкою. І такою сучкою її зробила, я впевнена, що саме пихатість. І ви знаєте, це була ота така точка для мене відправлення, коли я зрозуміла, що якщо я не візьму під контроль і власну пихатість, вона, дякувати Богу, ніколи в мене отак от не виявлялася, щоб я отак з людьми поводилася, як оця жінка, але все одно я подумала, що якщо я не зупинюсь, не пропрацюю цю якість свого характеру, то я можу скотитися до такого рівня, до рівня хабалки невдячної. Ну, я таких називала, коли вчилась в школі, бичка махрова. Ну, точно бикота бикотою. І це не про людей там з якоїсь периферії там, чи з села. Ні, це просто от такий стиль життя. Знаєте, от є люди, які весь час бикують. Оце була вона. І тоді я почала думати, а от у мене в чому і пихатість проявляється? І ви знаєте, в чому вона була? А в тому, що мені було дуже важливо мати дорогі бренди. Дорогу сумку, дорогий одяг. Просто от кичитися тим, що подивіться, яка в мене суконька дорогенька. І потім я почала себе питати сама себе, а щоб що? От ти зараз йдеш на зустріч в кафешку з людьми, які тебе знають багато років. Ти навіщо вирядилася в оці твої підбори, оцю твоє взуття? Ну, воно все брендове, воно незручне, до речі, от я вже не ношу взуття на підборах. Але щоб що? От, пані Злато, от що ви хочете показати? І у мене не було відповіді, мені просто хотілося, щоб вони мені заздрили, щоб вони подивилися і сказали: «Вау, яка красота!» Або щоб я їм, наче, знаєте, щоб ми співпадали за своєю заможністю. Ви знаєте, я і зараз не можу знайти от якоїсь зрозумілої відповіді, тому що її, скоріш за все, нема. Коли людина пихата, знайти сенс в її пихатості нема, там все нелогічно. Тепер у мене, звичайно, є речі брендові, але я їх одягаю виключно тоді, коли є нагода, і вона виправдовує себе. Наприклад, коли я йду у церкву, коли я їду на кладовище, коли я йду до лікаря, я одягаю речі, ну, дорогенькі, брендові, не тому, що я хочу показати марку цього бренду, а саме тому, що, ну, з поваги до того місця, куди я йду.
Тому що брендові речі – це не тільки ціна, це ще й комфорт і якість тої самої кофтинки, наприклад. Да? Коли я сижу, наприклад, на прийомі у стоматолога, ну, дуже важливо, щоб на мені не було поліестеру, да, щоб я там спітніла 10 разів, потім мені холодно стало. Звичайно, я одягаю якісні кофтинки там, чи рубашки, щоб мені було комфортно. Ну, от в такому сенсі, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто для мене тепер бренд, якщо я його одягаю, то він виправданий і логічний, а не просто я просто зайду в той ресторан, а мої подруги шмяк і всі на підлогу від заздрості. А в мене таке було. Це піпець, блін, мені навіть смішно зараз <laughs> про таке згадувати, що в мене були такі періоди мого розвитку, як Homo Homo sapiens. Так що ось тепер, як я і сказала, у мене з речами дещо інша ситуація. Я не знаю, як склалася доля цієї жінки. Я сумніваюся, що вона у Швеції може почуватися так же комфортно, як вона почувається, судячи з її поведінки в Україні, що всі там перед нею на чіпочках бігають, бо вона вся така кандидатка наук, при тому, що вона жодного слова англійською не може. І це, до речі, доводить корупцію в Україні, коли людям просто продають наукові звання. Бо, наприклад, у Швеції ти не можеш бути доктором наук, тут нема кандидатського ступеню, тут ти зразу складаєш на доктора. Так от ти не можеш навіть, мені здається, навіть гімназію закінчити, якщо ти не знаєш англійської мови. Тобто це мова, яку ти обов'язково, якою ти повинен володіти. Так ця жінка, вона ніякої мови не знала, шведську вона вчити не хотіла, навіть коли я її записала на безкоштовні курси, вона відмовилася від них. Не хотіла вона і англійську вчити, вона дуже сердилася, коли ми спілкувалися англійською мовою. Вона казала, що сижу здесь как дурочка, но я ж не понимаю, о чем вы говорите. Может, вы меня обсираете, сидите, а я сижу вам улыбаюсь. Ну, тобто там людина закомплексована просто по самі ніздрі. І як вона стала кандидаткою, то вона повинна була скласти той мінімум кандидатський. В нього входить не тільки філософія, а й вільне володіння англійською мовою. Ну, коротше, купила вона собі ту кандидатську, вийшла вона заміж за гарного чоловіка, заробляють вони непогано, і от вона там в Україні почувається королевою, і ніхто не підійде, і ту корону їй просто не зніме з її головоньки тупої і пихатої. То тут я не думаю, що вона буде почуватися так само, вона буде почуватись дискомфортно будь-де, тому що Швеція – це країна, де всім, я скажу, як є, насрать, в чому ви одягнені. Тут дивляться на те, яка ви людина. І не з того, щоб вас якось записати в хороші люди або в погані люди, а просто щоб подивитись, ти мені підходиш, а я тобі, чи ні. Тому от в Швеції не засуджують тебе, якщо, наприклад, як навести приклад, тут я зустріла людину, і я почуваюся некомфортно поряд з нею, то я не буду казати, що це якась погана людина.
Розумієте, я не буду засуджувати цю людину тільки на підставі того, що вона мені не підійшла. Ну вона ж не взуття. Я просто буду тримати дистанцію з цією людиною. І ця людина може мати прекрасні стосунки з кимсь іншим. І навіть з тією людиною, з якою я почуваюсь прекрасно. Буває ж таке, да, що у вашого друга є свій друг, але він не ваш друг. Ну і далі от в тому. Поїхала вона у Стокгольм, ну, звичайно, щоб показувати, яка вона крута, що ось я біженка, але все одно я живу у самій столиці Швеції. Ну, як то кажуть, удачки. Думаю, що якщо вона зустріне таких самих пихатих людей, якою і вона є, ось у нас скоро черешня буде, ну, може, вона там і буде почуватися щасливою, але я не думаю, що пихаті люди можуть складати дійсно дружні, справжні дружні стосунки. Бо пихатість впливає не тільки на те, як ти виглядаєш як людина, пихатість впливає і на тебе в соціумі. То якась кількість людей, яка, наприклад, від неї залежить, її студенти або підлеглі викладачі, звичайно, вони будуть їй посміхатися, але це не з поваги. Це не з того, що вони поважають цю людину і вона має авторитет. Це просто з того, що, як то кажуть, не чіпай гімно, воно і вонять не буде. Так от у мене був ризик стати такою людиною. І слава Богу, мені, як то кажуть, всі люди, які в наше життя приходять, це не випадково. От мені Бог її послав, щоб я на себе подивилася зі сторони і сказала, що чи не йду я, не рухаюсь я в той бік, щоб стати оцією жіночкою номер 2. І я взяла себе в руки. І тепер я розумію, що я горда тим, що я українка, я горда тим, що я шведка, що я приїхала в нову країну, вивчила мову цієї країни з повагою, я здобула професію на базі тої, з якою я сюди приїхала, я маю повагу моїх пацієнтів, моїх колег. Я щаслива тут, і я цим пишаюсь. Але пишатись чим і бути пихатою – це не одне і те саме. Мені було б дуже цікаво, правда, якби ви мені написали, а в чому от ви в собі бачите різницю, чим ви горда і чим ви пихата людина? Чи є у вас така якість, неприємна якість характеру, як пихатість? Було б прикольно подискутувати <laughs> на цю тему. Тож пишіть ваші коментарі, підписуйтесь. Слава Україні і героям нашим слава!